Головний та спортивний корпуси університету розташовані в історичному серці європейського Львова і були спорудженими в кінці XIX – на початку ХХ століть, тобто в час інтенсивної розбудови міста, або ж сучасними словами будівельного буму. Адміністративний корпус університету спорудили в 1895-1903 роках у типових формах неоренесансу на розі тодішніх вулиць Костюшка і Міцкевича за проектом львівського архітектора Юліана Кароля Цибульського і Краєвого банку Королівства Галичини і Володимирії з Великим князівством Краківським у Львові, заснованого у 1883 році для кредитування підприємств сільського господарства, промисловості і торгівлі. У 1924 році банк перетворений на філію Краєвого господарського банку у Варшаві. Банк припинив свою діяльність у 1944 році. Одним із клієнтів Краєвого банку був Іван Франко. Він брав тут кредит для будівництва свого будинку на Софіївці. У 1946 році будівля перейшла у користування утвореного на базі технікуму Інституту фізичної культури. Будівля триповерхова, з високим цоколем, цегляна, тинькована. Фасади прикрашені рустом, поділені горизонтальними тягами на чотири яруси. Центральні партії виділені криповками. Обрамлення вікон декороване маскаронами, рельєфами, медальйонами, а наліжник завершений атиком, на якому раніше були скульптури. Актовий зал університету влаштований у колишньому операційному залі банку зі скляним перекриттям, охоплений двома трактами менших приміщень, що прилягають до лінії фасадів. Інтер'єри значною мірою зберегли своє оригінальне декоративне опорядження.
На першому поверсі в актовому залі є 28 маскаронів лева з кільцями, 3 маскарони лева на каріатидах та 3 маскарони лева над вікнами другого поверху. Будівля прикрашена ліпниною та скульптурами одного з найвідоміших львівських скульпторів кінця 19-го – початку ХХ століть Антонія Попеля, котрий навчався у Віденській академії мистецтв. Арковий портал доричного ордеру з колонами на п'єдесталах завершений антаблементом зі скульптурною групою. Дві напівсидячі алегоричні постаті муз науки і мистецтва, попертих на гербовий картуш. Гладкі площини колон, колись п'єдесталів, та високий гладкий плінт над карнизом порталу слугує разючим контрастом рельєфній фактурі, що вкриває лицьову площину квадрів русту за порталом, а також слугує вигідним фоном для тонко опрацьованих скульптурних деталей об'ємних фігур композиції. Фриз порталу первісно гладкий, містить назву «Університет фізичної культури», а площини первісно гладких тіл п'єдесталів порталу декорують пізніші чавунні рельєфи гербів міста Львова та герба з символікою університету, присвячений олімпійській та спортивній тематиці. Праворуч від порталу входу до будинку встановлено в 2009 році дошку на пошану гімнаста Віктора Чукаріна.
Війни. У 1927 році з нагоди 60-річчя Сокола Матері було видано ювілейний туристичний путівник по Львову, доповнений інформацією про історію товариства. В будинку польського «Сокола» на Зіморовича 8 знаходилася до війни редакція часопису «Світ дитини». У 1939 році товариство «Сокіл» було розформовано радянською владою. Стадіон університету розташований на вулиці Черемшини, 17. Його збудували під Личаківським парком у 1897 році за проектом Івана Левинського. Землю міська влада виділила у 1895 році.
Трибуни стадіону були розраховані на 30 тисяч глядачів. Вони врізалися амфітеатрально у схили Личаківського пагорба. 21 травня 1902 року критий стадіон був освячений. Біля стадіону стояв критий дерев'яний манеж для кінного спорту, споруджений за проектом Івана Левинського у закопанському стилі. В 1905 році на Центнерівці відбулося відкриття критого та відкритого кінного манежу, в той час одного з найбільших та найгарніших. Згодом, у міжвоєнний період, його перебудували на мурований цегляний будинок для спортивних вправ. Комплекс включає стадіон, палац спорту, майданчики для ігрових видів спорту і сектор для метань. На той час це був найкращий спортивний об'єкт Львова. У 1910-1930-х роках на стадіоні проводили футбольні матчі, гіпічні вправи, різноманітні спортивні змагання та з'їзди польського «Сокола». У вересні 1943 року львів'ян очікувало грандіозне театральне видовище – спектакль «Живі шахи». Змагання живих шахматних фігур, розділених на дві команди – княжої дружини та половців, ілюструвало партію, що її в 1851 році розіграв у Лондоні німецький шахіст Адольф Андерсен. На величезній шахівниці футбольного поля відповідні місця займали шахові фігури, роль яких грали актори Львівського оперного театру під керівництвом Володимира Блавацького. Відкритим залишається питання про місце проведення спектаклю. За однією версією, він проходив на Сокільському стадіоні на Центнерівці, про це нагадує ландшафт, за іншою – на невеликому стадіоні на вулиці Замарстинівській. Стадіон і спортивний комплекс належать університету з 1946 року. У 1957 році було утворено спортивний клуб «Скіф». Працівники Львівського державного інституту фізичної культури облаштували футбольне поле, розпланували легкоатлетичні доріжки та сектори, щоб комплекс відповідав усім тогочасним вимогам до подібних об'єктів. Нещодавно, під час реконструкції спортивного комплексу, було зведено чотириповерховий корпус загального призначення. У ньому розташовані приміщення для спортсменів, тренерів, суддів, медичних кабінетів, наукових лабораторій, конференц-зали і навчальні аудиторії. Частина трибун розташована під накриттям, частина – просто неба. У старому будинку поруч зі стадіоном розміщений один із корпусів Львівського університету фізичної культури, в якому містяться практичні та медико-біологічні кафедри, легкоатлетичний манеж, зал для фехтування. Долі багатьох людей переплелися з університетом фізичної культури.
У різні роки у ньому працювали такі відомі фахівці, як Вадим Андрієвський, Мамед Джафаров, Володимир Заціорський, Володимир Келер, Дмитро Обаріус, Галина Сафронова, Петро Собенко, Арам Тер-Ованесян, Ярослав Цурковський, Віктор Чукарін. Сьогодні плідно працюють на викладацькій та науковій ниві Юрій Брізкін, Оксана Вацеба, Іван Волошин, Андрій Вовканич, Олег Гринів, Ольга Жданова, Ігор Заневський, Михайло Линець, Валентин Мороз, Федір Музика, Юрій Петришин, Олег Полянський, Мирон Савчин, Володимир Трач, Олена Шиян, Євген Яремко. Першим керівником, тоді директором інституту, був Гаврило Ляпін. Згодом ректорами були Терентій Степанов, Микола Тепер, Микола Есаулов, Георгій Рогочий, Вадим Андрієвський, Петро Бурак, Володимир Мухін, Мирослав Герцик. 2007 року університет очолює доктор педагогічних наук професор Євген Приступа. Студенти, аспіранти і випускники навчального закладу були не лише багаторазовими учасниками, але й призерами та переможцями чемпіонатів Європи, світу та Олімпійських ігор. Гордістю університету є уславлені спортсмени Геннадій Андросов, Олександр Білявський, Валерій Брумель, Василь Іванчук, Андрій Котельник, Юрій Кутенко, Павло Ледньов, Богдан Макуц, Олександр Петрів, Олена Підгрушна, Георгій Прокопенко, Віктор Сидорук, Василь Станкович, Ігор Тер-Ованесян, Олександр Усик, Євген Хітров, Євген Череповський, Віктор Чукарін, Яна Шемякіна. Львівський державний університет фізичної культури є не лише провідним спортивним вищим навчальним закладом України, але й прекрасним об'єктом для відвідин та ознайомленням з його архітектурною красою та досконалістю для туристів з усього світу. Двері університету завжди відкриті для всіх, хто цікавиться історією науки і спорту у Львові.